Доброго дня, мої любі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя. Хочу поділитися з вами ще одним відеорозпакуванням замовлення, яке я робила 28 вересня. Каталог компанії турецької Фармасі за вересень місяць. І хочу показати вам, звісно, як гарно, дивіться, яка в мене це раз величенька коробочка. Гарно все впаковано. Так, накладна, яка йде повністю те, що в мене є, але йде накладна кількість і назва. Цін немає в накладній. І ось так все дуже гарно упаковано. Дивіться, як склали гарнесенько все по-хазяйськи, так як потрібно. І що в мене перше, так як ви побачили тільки що в моїх руках, це в мене захисна трьохшарова маска для обличчя. Це виробляє виробник у нас Україна, Smart Love для турецької компанії Фармасі. Тут 5 штук. В вересні була акція 39 гривень за 5 штучок. За ось такий набірчик. Ви знаєте, так, за те, що це дуже зручні маски, дійсно дуже зручні маски. Ось так виглядає. Тут для носика, хто бажає, так як я консультант, то я ношу, звісно, Фармасі. Хто не бажає, будь ласка, білою стороною. Так, і, звісно, дивіться, що хочу показати. Дуже, дивіться, розтягується, дуже м'якесенький заушник. Він такий, ось, бачите? Тобто не надавить за вушком. І ви ж знаєте, що 2 годинки користуємося маскою, потім ми її викидаємо, тому що вже небезпечно. Ось так. Я взяла 5 штук по 39 гривень, зазвичай 49 гривень. Я їжджу в транспорті, в маршрутках. Люди вже відчую не один раз кашляють, і видно, що хворі цим вірусним якимось захворюванням, але деякі люди є в масках, дякую їм. Мало чого людині от потрібно вкрай поїхати, може по ліки. І є люди, які видно, що хворі, і прояви, і все, але вони навіть маску не одягають. Це, звісно, неповага до всіх людей, хто знаходиться в транспорті. Так що я себе забезпечила таким захистом, тому що сезон простуди, на жаль, настав. 39 гривень, зазвичай 49 гривень, 5 штучок в одній упаковці. Так, надалі я купила, дивіться, 59 гривень, 50 мл.
Дуже чудова зубна паста. Це саме зубна паста. Мисвак, алоє вера, корінь женьшеню і чайне дерево. Я взяла 5 штук таких маленьких зубних паст, тому що хочу, щоб люди ще більш познайомилися з такою корисною річчю, як зубна паста Фармасі з такими корисними компонентами. Тобто тут 50 мл, 59 гривень. Я рахую, що для такої якості потрібна горошина, дійсно гороху, не перчику чорного, а гороху. І ця паста профілактика карієсу, профілактика зубного каменю. Ви знаєте, що якщо буде зубний камінь, це вже проблема для пошкодження цілого зуба. Тому це дуже гарно. Дивіться, ось така красуня. Новий зробили зручний дизайн, що не потрібно відкручувати, а відкриваєте ковпачок. Не буду відкривати, щоб ви ж знаєте, якщо ми відкриваємо, то вже дивимося на упаковку з моменту відкриття, скільки можна, термін придатності, скільки можна користуватись тим чи іншим засобом, не дивлячись ні на що, чи то губна помада, чи то туш, чи то засіб такий, як для порожнини рота. Дуже гарно, дбайливо, ніжно, поступово відбілює зуби, укріплює ясна, нема кровоточивості. Це дуже гарно. Головне вранці і ввечері. Так що ось такий дуже гарний, я вірю, що це дуже гарна моя покупка. 59 гривень, 50 мл. Потрібна одна горошина, дійсно вистачає ось так. Так, далі ви знали, що я розповідала раніше в своїх <clears throat> відео розпакуваннях, що я вийшла з кави, так сказати, так би мовити. У мене кава моя закінчилася. Кава моя, я полюбляю каву, та, що для кишківника, для покращення роботи кишківника. І <clears throat> це злакова кава. 60% мелитих зерен ячменю і жита і 40% кави. Це Nutri Plus, і ця кава мені тиск мене не скаче, не пригає, але це моє особисте відчуття. Я дуже сильно полюбляю цю каву, дійсно, і я вірю, що ця кава так і буде надалі в каталогах, і ви її можете не бачити в каталозі, а коли я замовляю, я просто набираю в замовленні кава, і мені Перелік показує кав, які є в можливість в цьому місяці замовити. І ось таким чином я собі замовляю. 89 гривень, 16 стіків, дуже все зручно, зручно брати з собою навіть. Так що ось я дуже рада, мені на деякий час вистачить корисної для мого здоров'я кави. Тим паче, що дійсно ця кава приносить мені лише користь і задоволення. Так. Я купила два парфума жіночих по 60 мл. Так. І ось так виглядає парфум в житті. Ми ним користуємося. Це дуже ніжний, стійкий, до речі, аромат. І написано, що це аромат іде весняно-літній, але я, як на свої відчуття, дивіться, так. А, ось, пишуть весняно-літній, але мені саме зараз, коли прохолодно вже на вулиці, саме зараз для мене звучання цього аромату найкращий, найкращий. 60 мл. Ви подивіться тільки, яка це краса дійсно, який це парфум. Дуже так гідно виготовлений, так, дизайн, така, ну, все дуже гарно, все дуже приємно, гарно і аромат, звісно, дуже мені подобається, тому що ми ще й ними користуємось. Не тільки такі, що потерти, і солодкі квітково-цитрусові ноти в цьому ароматі. Верхні ноти – бергамот, зелень, фрукти. Так, ноти серця, іланг-іланг, жасмін, лілея. Базові ноти – карамель, амбра, мускус і кедр. Ось базові ноти, які залишаються вже аж потім, потім, потім. Так що ось так виглядає. І, звісно, іде цей аромат в парі. Буде гармонійно звучати з чоловічим. І, звісно таки, я взяла і два чоловічих. У мене є мої клієнти, які знають, що ця вода дуже гарна, уже брали неодноразово. Тут 100 мл. Показати, на жаль, не можу, тому що <clears throat> немає в мене такого флакону, який я вам покажу. Покажу вам в каталозі. Я дуже дійсно, знаєте, стараюся на 99%, тому що неможливо, якщо Сігнори немає пробного зразка навіть потерти, то як я можу людині сказати, що повірте мені, чудовий аромат? Ні, людина повинна його відчути. А так як в мене немає мужчини в домі, куди я не хочу відкривати таку гарну упаковку, 549 гривень, 100 мл аромату. І вони йдуть в парі, гармонійно будуть ну, гармонійно будуть звучати в парі для жінки і для чоловіка. Ось так. І коли люди в парі користуються парфумом, вони, знаєте, виходить такий парфум їхній, особистий, ще третє звучання парфума буде, тому що поєднання двох парфумів, в кожного своє тепло тіла, в кожного своя енергетика, і відбувається поява серед тих людей, які користуватимуться, свого індивідуального вашого тільки аромату, тобто третього аромату, тому що поєднання чоловічого, жіночого дуже по рекомендації компанії і фахівців Фармасі, що це дуже дійсно підходять ці аромати. Ось так. І хочу прочитати вам за чоловічий. Ось так виглядає чудово. Дивіться, який такий мужність, гідність <laughs> і достоинство, скажу на російській, бо це ж не ось. Так. <clears throat> Пряно-фруктово-мускусні ноти. Верхні ноти – це мандарин, ананас, імбир. До речі, дуже гарні ноти. Так, ноти серця – сандалове дерево, кориця і лаванда. І базові ноти – кава, мускус, амбра, ваніль. Ось така краса, дивіться, ось так. Це в нас, коли він тільки був вийшов в третьому місяці цього року, то ось так, бачите, була акція тоді. Зараз, звісно, 549 і 549 гривень. Аромати такі для нього і для неї, які гармонують, гармонічні сильно, коли разом, і аромат стійкий, дійсно стійкий аромат, не одну годину він тримається на тілі. І всі ми розуміємо, от я зараз навіть руками, я сьогодні зранку ще нанесла аромат, і я відчуваю цей аромат, коли такі в мене є, ну, рукою махнула, і я відчуваю звучання цього аромату. Дійсно дуже, дуже стійкий і гармонійний аромат. Для нього це взагалі, я дуже полюбляю чоловічі аромати, дуже полюбляю. І дійсно для нього це звучання гарне. І я тішусь тим, що люди вже купували не один раз. І ось ще в мене є і по замовленню, і на продаж, і ще є такі парфуми. Так, за моє замовлення В вересні було ще 30, ще було 30, за 30 балів і вище можна було купити. Зараз з 1 жовтня вже, дівчатка, хто робить самі собі замовлення, 35 балів, від 35 балів, будь ласочка, ви маєте право замовити по приємним цінам собі подарунки за своє замовлення. Вже є нова повністю на цей місяць подарункова така, ну, боже мій, я вже виставила, що пропонує компанія в цьому місяці за 35 балів і вище. Я взяла по 99 гривень два праймера основу, тому що це дійсно чудова річ. Праймер основа під макіяж. Вмилися, тоніком протерли, нанесли навколо очей крем свій, нанесли крем для обличчя, шиї, зони декольте іншу, там сироватку або крем той самий, і почекали декілька хвилин, і потім ми наносимо праймер, якого потрібно геть трішки, він дуже економічний, його багато не потрібно, і наносимо через 2-3 хвилинки, вичікуючи кожен етап поглинання шкіри крема для обличчя, да, 2-3 хвилинки, і потім наносимо праймер основу і можемо користуватися або пудрою, або тональними кремами, тим, чим ви далі користуєтеся. Дуже гарно вирівнює тон шкіри, не забиваючи пори. Це ось так. І я собі взяла за свою працю, за те, що я зробила замовлення, і мені допомогли мої замовники, два праймера по 99 гривень. І, звісно, каталог компанії 10-11 поки що. Ось. Я по одному так собі купую, тому що нема, немає, то не потрібно нікому, то дайте каталогу. Ось наклеєчка. І я клею свою наклейку, ви знаєте, з моїми даними. І будемо співпрацювати, будемо дивитися, де в нас є акції. Я буду старатися постійно за цим стежити і ставити в Інстаграм, в Фейсбуці, в моїй групі буду ставити відразу ж таки, що пропонують, тому що кожну неділю будуть акції нові і нові і нові. І ось хто зареєстрований. У мене сьогодні дівчинка моя Аня, Ганна, сонечко, дай Бог тобі здоров'я, робила замовлення і замовила цю парфумовану водичку. Нам її ставлять кожен раз, коли ми замовлення робили в вересні місяці. Так, і ось купуй за таку ціну, І за кожні 5 балів знижка 25%. Так що дуже вигідно бути зареєстрованою людиною. Так що, кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, безкоштовна реєстрація. Від вас особисті дані, крім імейла, ім'я по батькові, дата народження, телефон і ваша адреса, де ви собі будете оформлювати і отримувати замовлення від одного коду. Більше від вас нічого не потрібно. Ні паспортні дані, ніякі коди, нічого. І це безкоштовно. І ви по бажанню можете отримати і за бали 35 балів, якщо ви наберете, і також поспіль 4 місяці, якщо ви з компанією співпрацюєте, вам іще один іде подарок на вибор, подарунок по приємній ціні, на вибір, все на вибір іде, дівчата. І стартові теж там ідуть такі набори, теж на вибір. Бажаєте, берете, не бажаєте, не берете, все по бажанню вашому. Так що ось таким був мій відеоогляд. Я вас обіймаю сердечно. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую за перегляди, за вподобайки. Бажаю вам хліба, здоров'я і миру. Дай Боже. До побачення, до нових зустрічей. Дякую вам. З вами була Наталя.